От, вібрує головна порожнина. Ну, вібрація грає роль. Музика — це ж вібрація, по суті. А дримба, вона використовує за резонатор нашу голову. Таким чином думки складаються в карпатському порядку, ну, як інакше. От. Язичок робиться з годинникової пружини. Фактично, що для того, щоб знайти справжню дримбу, треба потратити цілий день. От, ця дримба зроблена майстром Василем Мартищуком в селі Брустури. Це старий дядько, який, він не публічний, він не приїжджає до туристів, до нього приїжджають якісь закупники переважно. От, і можна вибрати дримбу. Деякі ліпші, деякі там можуть бути, але для гуцульської музики вони найкращі. Бо часто як є? От є от варган ліпший, він не ліпший, він басовий. Це просто для іншої музики. Да, ну, чуть не в яку сторону воно буде. І те, про що я говорив, власне, от дримба по своїй формі, плакат, вона нагадує Пацифік насправді. От, і коли ми десь дійшли до того, бо чому дримба стала символом? Вона сама стала цим символом. Тобто символ не можна притягнути. Тобто ми зрозуміли, що насправді нам це дуже по фестивалю концепція є близькою, тому що ми ж повинні відштовхуватися від якихось існуючих відомих образів, які є присутні. От. Я можу говорити, що дуже довго і не конкретно, запутавши всіх, що ви забули, з чого я почну. Тому щоб це я, мабуть, замовчу. Фактично, якщо говорити про дримбу як легенду, ну, Тернопіль — це молоде місто, легенди якого формуються в наш час. І ми місто відкрите, бо Карпати є недалекими. Таким чином, дримба частково може стати і легендою цього міста, і таким чином Тернопіль стане ближчим до Карпат.
Але ж в Тернополі немає як таких гір. У нас тільки ледь-ледь починаються пагорби.
А гори тут, це неважливо. Гори є ландшафт. Тобто ви, ну, коли, ну, рівнина, як там Умань якийсь, то це нудно, як ми маємо, у нас гори є навпаки, вони ростуть вниз. У нас є ярки на Тернопільщині. Фактично все те саме, але тільки навпаки. Тобто, насправді все є близько, скільки їхати звідси? 5-6 годин до гори. Це небагато.
Чого ви чекаєте від людей, які прийдуть подивитися сьогодні на дримбу, тернополян? Чому ви вирішили провести його в центрі Тернополя?